Як так сталося, що головний слідчий в розслідуванні про Зодіака і є вбивцею? Яке справжнє ім'я вбивці? І чому справа так і не була розкритою? Давай, щоб зрозуміти все правильно, пройдемось по всьому по порядку. Роберт Домінгос та Елінда Едвардс прогулювали уроки і прогулювались пляжем. Вони були застрелені і знайдені неподалік місця ломпок біля Каліфорнії. Злочин зв'язав їх, але зв'язав погано, тому їм вдалося звільнитись і почати втікати. Зодіак почав вслід. Кулі трапили їм в спину та груди. Далі він відтягнув тіло і намагався їх спалити. вісімнадцятирічна Черрі Джо Бейтс була в бібліотеці в місті Ріверсайд і вийшла звідти тільки коли бібліотека зачинилась. Наступного дня її знайшли там неподалік, з ножовими пораненнями. Черрі щойно переїхала з Небраски. Річард Хоффман, який був слідчий в ділі про Зодіака, також жив в Небраскі. Брат Черрі служив в воєнно-морському флоті. Річард Хоффман теж. Поліція знайшла на місці відбиток черевика, які носять служивці морського флоту. Зодіак писав листи в стилі поеми. В бібліотеці, де сиділа Черрі, було знайдено поему, яку вона читала. В кінці поеми стояв підпис з ініціалами Р Х Річард Хоффман. Можливо, це значить, що вони були знайомі. Бетті Лу та Девід Фарадей були на першому побаченні неподалік Каліфорнії в місті Вальєхо. Пара була неповнолітня, Бетті було всього шістнадцять, а Девіду сімнадцять. Цього вечора вони збрехали батькам, куди насправді їдуть. Хоча до цього вони так не робили. Це була перша і остання їхня брехня. Вони зупинились на стоянці для побачень. Зодіак під'їхав ззаду їхньої автівки, підійшов і вистрілив Девіду в голову, а Бетті почала втікати, але із шести вистрілів п'ять трапили їй в спину. Це було дуже жорстоким злочином. Зодіак сів в свою машину і зникнув. Через десять хвилин авто, яке проїздило повз, побачивши тіло у автівці, зупинилось, і водій негайно викликав поліцію. Коли поліція прибула, Девід ще був живий, але він помер в лікарні цієї ж ночі.
Дарлін Феррін та її коханець Майкл Мажу поїхали в парк Блу Рок Спрінгс, у відоме місце для побачень. За коханцями весь цей час їхала якась автівка. Їх це бентежило, але серйозно вони до цього не віднеслися. Дарлін сказала Майклу, щоб він не звертав уваги і що тот, хто їх переслідує, їм просто заздрить. Цієї ж ночі, співпадіння, Річард Хоффман патрулював на авто без розпізнавальних знаків та у звичайному одязі. Коли вони припаркувалися, з авто негайно вийшов чоловік, і Дарлін закричала: «О Боже, це Річард, він нас...» Через якийсь час підлітки помітили тіло в машині і викликали поліцію. Як ви думаєте, хто перший прибув на місце злочину? Річард Хоффман. Хто він такий, спитаєте? Дивіться відео до кінця і все буде зрозуміло. Швидку він не викликав, навпаки, він почав обводити тіло білою крейдою. Коли туди прибула підмога, вони спитали, що тут відбулося. Він сказав, що все добре, він вже все підготовив і допомога йому не потрібна. Потім він зізнався, що тіло він пересував, чіпав гаманець Майка і, звісно, міг залишити своє Д Н К на тілі та доказах. Швидку викликали вже інші поліцейські, які туди прибули, і Річард поїхав з ними в лікарню. Майкл, який був ранений, вижив, але й не міг описати вбивство. Як так вийшло, спитаєте? Ну, певно, він був осліплений ліхтариком вбивства або ж фарами його авто. Ще парочка цікавих деталей. У Дарлін був чоловік Дін Ферріл. Також друзі Дарлін знали, що вона зустрічається з поліцейським, але ким він був та його ім'я не знали. Виходить, що вона зустрічалась з двома хлопцями за спиною чоловіка. За кілька тижнів до злочину у Дарлін була вечірка, і Річард Хоффман заявився туди без запрошення. Дарлін тоді розказала друзям, що боїться його і що не запрошувала його на вечірку. На цих вечірках люди, звісно, вживали котики, але самі розумієте, що коли в Річарда питали, чи був він там і чи знає він Дарлін, він говорив, що ні, тому що ні один поліцейський ніколи не зізнається в тому, що він був на вечірці і що він вживав там щось, тим паче, якщо він і є зодіак. Ось Річард і говорив, що не знає Дарлін і що ніколи не був на таких вечірках. Того ж року було ще одне вбивство Напа, Каліфорнія. Сесилія Шепард та Брайан Хартнелл поїхали на пікнік та хотіли провести час на природі. Вони відпочивали біля озера. Зодіак вийшов в чорній робі із символом, який тепер відомий всім. Він почав погрожувати пістолетом Сказав, що він втік із в'язниці та хоче втекти в Мексику, і для цього йому потрібні їхні авто. Він також наказав Сесилії зв'язати Брайана, і Брайан зробив вид, що мотузки сильно натягнуті, щоб потім звільнитись та забрати у вбивці пістолет. Але через паніку Сесилії він цього не зробив. Зодіак вдарив його в спину шість разів, а Сесилію цілих десять. Сесилія померла через сорок вісім годин, а от Брайан вижив і дав інформацію щодо Зодіак. Білий мужчина міцного складу тіла з темним волоссям. На авто він залишив напис, де написав час його та залишив свій фірмовий знак. Після злочину він зателефонував у поліцію і спокійним голосом назвав місце злочину, кількість жертв та зізнався, що це зробив він. Поліція відслідила дзвінок до телефонної будки центра Напи і знайшла там відбитки пальців, але співпадінь не було знайдено. Зодіак використовував цемент для дерева або клей, щоб його відбитки пальців не впізнали. Як ви думаєте, в кого такий цемент і клей? Річард Хоффман часто робив вироби з дерева і використовував його. Про його властивості він також мав знати. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році пішли на спад, і Зодіак написав останній лист до газети, де він написав відгук про фільм «Екзорцист» сімдесят третього року. Також там була написана кількість ж та шифр. Якщо спробувати його розшифрувати, то вийде слово «дік». Внук Річарда Хоффмана, Джеремі, був поліцейським, і його дід Річард також. Джеремі почав порівнювати діда з Зодіаком і понеслось. Хоффмана в сім'ї описували як злого аб'юзера маніпулятора, який зраджував своїй жінці. Він був у захваті від Германії та фашизму. Головний слідувач в ділі про вбивцю Зодіака був саме Хоффман. Ось чому цю справу так і не було розкрито. Фоторобот, який було опубліковано, порівнювали з фото Річарда, і на фото видно, наскільки вони схожі. Він служив у воєнно-морських силах в області медицини, що пояснює цей факт, як точно він наносить рани ножем. Черевики, відбитки яких було знайдено на місці Зодіака, теж співпадають з черевиками, які носили у воєнно-морських силах. Також колега Річарда розповідав, що Річард був захоплений шифрами Зодіака і намагався повторити їх. Зодіак був попереду на три кроки завжди і прекрасно знищував сліди своїх злочинів.
Він писав листи в газету, де було сказано, що якщо його листи не опублікують в газетах, то він поїде шукати нових жертв. Листи з шифрами було опубліковано, бо ніхто з маніяком не хотів жартувати. В листах знайшли орфографічні помилки, які потім порівнювали з помилками самого Хоффмана. І співпадінь було дуже багато, такі як, наприклад, слово «антіл» з двома «л». Такі помилки не є типовими для людей. В шифрах були такі співпадіння, які можна розшифрувати як I am Dick Hoffman. Але нашого героя звати Річард, так? Ну що ж, всі його називали Дік. Річард помер у дві тисячі двадцятому році. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році його підвищили до детектива. Він розлучився з дружиною і знайшов собі другу дівчину. Можливо, тому би припинились. Зараз справу відновили і хочуть її закрити. Всі докази буде переглянуто і паралельно Netflix знімає документальний фільм з Джеремі, внуком Річарда, про його діда Річарда Хоффмана, який насправді був серійним вбивцею зодіаком.